Окей, а зараз ми поговоримо про те, як підготуватися, як тренуватися, що брати з собою, що може вам завадити ефективно захищати себе. Є таке гарне прислів'я, що самозахист – це завжди три зіткнення. Перше зіткнення з собою, з тим, що я не готовий, я про це не думав, я їх не побачив, я подумав, що це не про мене, я був втомлений, я впав в ступор і ножа в мене з собою немає сьогодні.
Ви ж говорите, штани, а в штанах ноша, я сьогодні в штанах.
А от для штанов не ходи. Друге зіткнення з противником. Він, падло, готувався, він думав, він обирав, ініціатива на його боці. І третя сутичка з правосуддям. Ми трошки про це поговорили, в кінці поговоримо більш подробно, що робити безпосередньо після інциденту. Є один елемент, про який не дуже люблять, навіть не так, не то, що не дуже люблять, а мало хто говорить в контексті кримінальних нападів, в контексті силової протидії. Давайте уявимо собі двох людей. Перша людина, називаємо його Орест, йому 35 років, він займається кросфітом, бразильським джиу-джитсу і кравмага і ножовим боєм, і практичною стрільбою. Не курить, не п'є, здоровий хлопець виглядає десь так. В нього є сусід. Сусіда звати Василь. Йому 62 роки, він алкоголік, у нього цироз печінки, в нього туберкульоз, він бухає, курить і наркоманить. В них виникає конфлікт у Ореста і Василя. Хто переможе в цьому конфлікті? Орест. Ну він же сильніший, молодший, має зброю, має навички. Василь виглядає ось так. Хто переможе?
Це дуже ситуативно, немає дискусії.
Не вимагає дискусії, жодної дискусії. Так, Василь підійде ззаду, та пирне ножем. Не запитуючи, скільки років ти займався кросфітом, який в тебе пасок по бразильському джиу-джитсу. Йому насрати. Що є у Василя такого, чого нема у Ореста? А? Фактор внезапності.
У нього немає будь-якого морального спокою.
О!
Головне тебе вбить і все. А Василь, а Орес ще подумає.
О! Він... Вот. У Василя є те, що називається англійським словом mindset. Тобто здатність захистити себе – це ваші знання, навички, вміння та досвід. По-перше, у Василя є досвід.
А ще є майндсет. Майндсет – це готовність застосувати ваші знання, навички, вміння, зброю і отримати той самий досвід. А взагалі майндсет – це слово, яке дуже складно перекласти українською, воно має багато значень. А мені подобається слово умонастрій. Як Василь дивиться на світ? Світогляд, менталітет, набір переконань, філософія, цінності, поведінкові стереотипи або спосіб мислення. Слава Михайло, мені зараз буде потрібна твоя допомога, але потрібно буде взяти Диму і встати десь тут в кадрі.
Дмитро, я вас запрошую.
Ти знаєш, що робити.
Я вас запрошую.
Ти нічого не робиш. Що можна зробити в такій ситуації? Дайте пораду.
Кому Диме или
Гарне питання. Що можна зробити в такій ситуації? Ольга, що можна зробити в такій ситуації? Думає.
Руки ж вільні, може руками щось.
Руками щось зробити, ще щось.
Підняти голову вверх.
Не пырнуть ножом.
А?
Дима может сделать подсечку.
Подожди, ще що?
Ножом.
Ножом пирнути? Дімі. Хорошо. А чому ви давали пораду Дімі? Ні, ваше питання мені сподобалось. Кому? Вас я ще можу поняти, це ж чоловіка схопили, ну, <laughs> таке, жалко бідненького. Ви бачите, як дівчина схопила хлопця, який більше за неї.
Жертва, он выглядит как жертва.
Виглядає як жертва. Дякую, сідайте. Я просто картинку виведу. Ми цей експеримент ставили багато разів, особливо на жіночих семінарах, на будь-яких семінарах. Я навмисно обирав дівчину, навмисно обирав якогось здорового хлопця. І десь 90% тих, хто це бачили, ставили себе на місце жертви. Тобто вони бачать, як оцього, блін, Ореста схопили та душать, і думали, от бідненький, як же йому допомогти? Василь би тут сказав, ламай йому шию. Бо він автоматично ставить себе на місце нападника. Він ніколи не задає собі питання, що я буду робити, якщо мене так схоплять. Він завжди хапає, він завжди б'є, він завжди нападає. Він обирає, кого він пограбує, кого він зґвалтує, де саме, як саме. Тобто він не віддає ініціативу. Це те, що по-англійськи називається proactive Position. Проактивні дії. Ну, немає такого слова українського проактивні. Або англійською це proactive або reactive. Да? От мислення звичайної людини в тому, що стосується насильства, воно reactive. Ми реагуємо на напад. Якщо мене схоплять, я вирвусь. Якщо мене вдарять, я закриюсь. Да? А Василь, він завжди думає, як я когось схоплю або вдарю. Зараз йде такий серіал, називається Agency. Це ремейк французького серіалу «Бюро Легенд». Такий собі посередній, але яка назва? Agency, да? Англійською, агентність. Здатність щось зробити за власної ініціативи. От в нього вона є. У нас є окремий семінар «Розум як зброя» про це, але як позбутися мислення жертви? Є декілька питань, які варто задати самому собі, з чого починається побудова умонастрію самооборони. Наскільки легко вас вбити? Ну, наскільки? Дуже легко. Чи здатні ви вдарити людину? Так. Чи здатні ви вдарити людину ножем?
Да. Ні.
Чому?
Є Бог.
Є Бог. Тобто, блок. Я думав, Бог, я думав, блок. У мене є друг, він зараз починає займатися коучингом. Дуже розумний хлопець, такий з життєвим досвідом. Він сказав, є гарна вправа для людей, які хочуть стати багатими. Треба їх запитувати, чому ти не багатий. І коли він тобі відповідає, ти кажеш, добре, а чому ти не багатий?
Що тобі заважає бути багатим?
Ні, чому ти не багатий? Просто чому ти не багатий? А чому ти не багатий? І десь на 20-му питанні він вже знайшов вирішення. Він вже зрозумів, чому я, блядь, не багатий. А отут ви кажете, я не можу вдарити людину ножем. Є блок. Чому є блок? Який є блок?
Ну, це така ж людина. Це людина.
Така людина і що? І чому ви не можете вдарити людину ножем таку, як ви?
Без таких Ну, мізки розуміють, що треба себе захищати. Я на першому місці, правильно?
Ви готові вбити людину за необхідністю?
А якщо це русня?
Це інше питання.
Одна справа пістолетом, інша справа ножем.
А ножем ні, а чим з ружа можна?
Хоч на відстані десь там.
На відстані, щоб не забруднити руки, я це розумію. А взагалі це правда, вбити людину ножем складніше, ніж з пістолета, ще складніше, ніж збити його машиною. Тобто, чим більше у вас дистанція та інструмент, тим простіше це зробити. Але взагалі, коли люди кажуть ні на будь-які з цих питань, ну, крім першого, да, не здатний вдарити, не здатний вдарити ножем, не здатний вбити. А зазвичай мова йде про наслідки.
Не про сам вчинок, а про те, що буде потім, правильно?
Ні.
Ні?
Ну, я не про те, що мене можуть в тюрягу засадити, а про те, що ну, чисто ця людина я не можу.
Ви дивились серіал Breaking Bad? Подивіться, гарний серіал. Найкращий серіал взагалі за всю історію телебачення. Там головний герой, він буквально в першому сезоні зупиняється перед моральною дилемою. Він має вбити наркоторговця. Він його тримає зв'язаного в підвалі, ну так трапилось. А там головний герой він потім стає соціопатом вбивця, тут ще він нормальний вчитель, вчитель хімії. І він, значить, сідає і вирішує, як вчинити. Треба залишити його живим. Це моральна штука, це юдеї-християнські принципи. Ти не вбивця. Да? Він пише там кучу наслідків причин того не вбивати. Причина вбивати. Він вб'є тебе та всю твою родину. Якщо ти його не вб'єш, він вб'є тебе та всю твою родину. Це переважує. Взагалі, чомусь вважається, що якщо я не можу вдарити людину, не можу вбити людину і так далі, це робить мене добрим. Так? Ні. Бо якщо я можу вдарити людину, але обираю цього не робити, це доброта. А якщо я не можу, я ж не обираю. Я просто слабкий. Якщо я маю здатність забрати чиєсь життя, але я обираю цього не робити, в мене є вибір. Якщо в мене цього вибору нема, ну окей. Різниця між добрим чи слабким, як між скромним чи бідним. Да, оця людина, вона скромна, а ця бідна. Тобто, якщо у вас є вибір, ви можете бути добрим та сильним. Слабка людина не може бути доброю. І коли у вас є вибір, ситуація, пов'язана з насильством, буде викликати у вас не страх, а впевненість. Що ви знаєте, що робити, і що буде потрібно, ви це зробите. І тоді нападник може це відчути, що з цією людиною краще не зв'язуватися. А ця впевненість, вона має на чомусь базуватися, бо тут і інша сторона. Тут є так званий синдром Чихуахуа. Коли вона маленьке, ні на що не здатне, але таке агресивне, що пиздець. У нас є така знайома. Як вона ще жива, я не знаю. Бо вона кидається на усіх. От чихуахуа справжня. Тобто, якщо ви хочете бути здатними захистити себе, ну якщо ви прийшли в вихідний день на семінар, то треба в першу чергу розібратися з собою. Бо якщо для вас є блок на те, щоб вдарити людину ножем, вам доведеться битися з людиною, якої цього блоку немає. Це як грати в шахи без ферзя.
Тобто ви собі зв'язуєте руки, ви вже не здатні використовувати весь арсенал, ви вже не здатні зробити те, на що здатний він. Тому майндсет, умонастрій самооборони починається з декількох аксіом. Я зараз буду їх називати, ви будете казати, згодні чи ні. Світ – небезпечне місце. <laughs> Бля. У світі є погані люди, здатні на жахливі вчинки. Щось жахливе може трапитися зі мною. Сьогодні. Ну, це добре. Звичайно, сьогодні хтось ламається. Можна не сьогодні? Сьогодні в мене інші плани. <laughs> Будь ласка. І вирішувати проблему доведеться мені. Бо крім мене там нікого не буде. Самооборона починається зі слова «сам». А головне питання, щоб виграти першу сутичку. Я готовий до нападу? Хто з вас впевнений, що він готовий до нападу? Ніхто не може бути впевнений, поки на нього не нападуть, на жаль.